У сьогоднішньому відео я хочу розповісти, як гарантовано без ризиків на повному пасиві заробити на криптовалютному ринку, а саме як взяти участь у лаунчпулі на криптобіржі Binance. Як ми можемо додатково заробити просто за те, що у нас є на нашому аккаунті долари або ж B N B. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. В даний час Launchpool проходить по монеті PIXEL, і давайте спробуємо в ній взяти участь. Хто буде дивитися відео через тиждень, місяць або навіть рік, не розчаровуйтеся та не поспішайте вимикати відео, тому що такі монети та роздачі Binance проводить постійно, і треба час від часу дивитися у розділі Launchpad Launchpool. Ну а у кого ще немає аккаунту на криптобіржі Binance, то посилання на реєстрацію буде з максимальною знижкою у двадцять відсотків внизу під цим відео в описі. Ну а ми погнали далі. Для того, щоб нам взяти участь, заходимо у вкладку «Більше». Launchpool знаходиться у вкладці Launchpad. Заходимо на вкладку Launchpad, відкриваємо її і бачимо на даний момент Launchpool по монеті PIXEL. І тут для того, щоб нам пасивно заробити, потрібно покласти у стейкінг або B N B, або ж стейблкоін F D U S D. Так, як у мене немає на моєму балансі B N B на біржі, я буду класти у стейблкоїні ось у цьому F D U S D. Я зараз U S D T поміняю на цей стейблкоін F D U S D. Якщо ж ви холдер монети B N B, та вона у вас також є у інвесті, то звичайно вам буде дуже зручно покласти і B N B також і додатково на цьому заробити. Купувати B N B саме для того, щоб взяти участь у лаунчпулі, великого сенсу немає, оскільки вона може змінитися в ціні за час лаунчпулу, і ви можете на цьому всьому просто втратити свої гроші. А от інша справа – це стейблкоін F D U S D. Він прирівнюється один до одного до долара, тому у нас ризики коливань в ціні мінімальні. Отже, нам потрібно просто мати вільні гроші на нашому спотовому аккаунті. Заходимо у розділ «Ринки», обираємо спотовий ринок, вводимо монету F D U S D і по відношенню до U S D T і продаємо свої U S D T або якийсь інший стейблкоін, який у вас є. Міняємо на F D U S D. Я вже купив, і у мене вже для прикладу на аккаунті є сто токенів цієї монети F D U S D. Ось ми бачимо, що є, і тепер ми заходимо назад у Launchpool, вкладку Launchpad, і давайте покладемо їх у стейкінг. Вибираємо, куди ми хочемо покласти. Почати стейкінг, стейкінг і вибираємо суму, яку ми хочемо покласти. У мене це буде сто F D U S D. Також після закінчення лаунчпулу ви можете назад зайти у спотову торгівлю і поміняти свої F D U S D на ту монету, яка вам більше імпонує, наприклад, U S D T.
Вибираємо сто F D U S D і натискаємо стейкінг. Все, ми успішно поклали кошти у лаунчпул Binance. Тут ми будемо тепер бачити, як нам буде нараховуватися монета PIXEL, до закінчення фармінгу якої залишилося п'ять днів і дев'ять годин. Якщо нам раптом з якихось причин терміново знадобилися наші гроші, які ми поклали в стейкінг лаунчпулу, ми можемо їх безкоштовно викупити назад. Натискаємо «Викупити», вводимо суму, яку ми хочемо забрати, і вона у нас знову з'являється на балансі нашого спотового аккаунту. Все дуже просто, абсолютно без жодних ризиків. Раніше в основному потрібно було класти монету B N B, і завжди існував ризик, що її могли пролити одразу після закінчення лаунчпаду або лаунчпулу. І на цьому можна було втратити більше, ніж заробити з роздачі. Тому що перед лаунчпулом B N B завжди зростала за рахунок попиту на неї, а після лаунчпула всі починали її зливати, і на цьому ми могли втратити гроші. Зовсім інша справа, якщо ми кладемо вже стейблкоін. Він прирівнюється один до одного до долара, тому ми, грубо кажучи, нічим не ризикуємо. Також, якщо ви тримаєте B N B в інвесті, це також гарний спосіб підзаробити на цьому додатково. Тепер ви можете завжди заходити в цю вкладку і дивитися, які проєкти є на даний час на Binance Launchpool та які вже відбулися раніше. Чим Launchpool відрізняється від лаунчпаду? Все дуже просто. При участі в лаунчпулі алокацію викупати не потрібно. Вам гарантовано нараховують якусь кількість монет в залежності від загальної кількості учасників та розмірів застейканих вами коштів. Тобто, іншими словами, це безпрограшний варіант додаткового заробітку на крипторинку. Також після закінчення фармінгу та отримання монет ви можете або їх одразу злити по ринку і на цьому фіксувати свій прибуток, або ж тримати в інвесті ці монети, якщо вважаєте їх перспективними, та продати пізніше по вищому курсу. Кому сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтеся на мій YouTube канал. Також переходьте в наш телеграм-канал, в якому виходять щодня корисні пости. Ну а на цьому все, до нових зустрічей!